Конкурс декоративно-прикладного мистецтва «Майстриня» провели у Чернігівській виправній колонії номер 44. Всі учасниці – засуджені жінки. На суд журі 11 конкурсанток представили роботи, які створили власними руками.
Я хочу сказати, ну, простими словами, все я зробила своїми руками.
Вишиті картини нитками та бісером, малюнки, об'ємні композиції, ікони. На створення конкурсних робіт учасниці мали приблизно місяць часу. Потрібно було не тільки зробити щось своїми руками, але й підготувати презентацію. До цього завдання засуджені конкурсантки теж підійшли доволі творчо.
Моя робота – це все спогад про яркі та щасливі дні. Моє дитинство все пройшло в селі, бабусин дім. Ось біля хати вона старесенька сидить, а ось дідусь напиляв дрова, щоб взимку було тепло їм.
Я хочу прочитать стихи к этой картине. Иисус Господь, Ты жизнь и свет, Ты оградил людей от бед. Дорогой Божию пойдем и счастье в вере обретем.
Моя душа, она как птица, лишь только ввысь, в полет стремится. Душа не знает заключения, все, что ей нужно, вдохновение.
Для створення своїх робіт засуджені використовували різноманітні матеріали. Те, що зазвичай викидають, тут креативно використовують.
Это наша доска, основа. Второй элемент – это обычная двухлитровая бутылка. И третий элемент – ветка ели.
В своей работе я применяла шпаклевку, веники, бисер, картон, пластик, лоза с деревьев, сушеные цветы.
Работа изготовлена масляными красками, а подставка, рамка – это все гипс.
Старання конкурсанток оцінили члени журі. Перше місце зайняла Інна Литвиненко з вишитою бісером картиною «У Різдво».
Ну, это, скорее всего, все связано с тем, что скоро рождественские праздники, Рождество. Это в первую очередь что-то из детства.
Окрім грамот за перші три місця вручили ще й подяки майже всім учасницям.
Перше за все, ці засуджені вклали душу туди, час і представляли свої роботи дуже позитивно. Я хочу відмітити, що такі конкурси потрібно проводити і не тільки на таку тематику, а й на іншу.
Очень важно, это хорошо влияет на ресоциализацию, на перевоспитание осужденных. Значит, многие осужденные, которые принимали в течение этого 2013 года в других конкурсах, которые мы проводили в колонии, значит, уже многие освободились. У многих будет рассматриваться вопрос условно-досрочного освобождения или замены неотбытой части срока наказания более мягким. Вот. За это каждая осужденная получает поощрение, независимо от того, какое место она заняла.
Наступний конкурс, який планують провести серед засуджених в стінах колонії –